Ця панель, вона про учасництво та спільну дію. Я запрошую до модерації пана Сергія Ткаченко, старшого співробітника Офісу Ради Європи в Україні. І Сергія знаю як того, хто давно працює з інструментами демократії в Україні. Сергію, вам слово.
Да, дякую, друзі. Радий всіх бачити. І дякую, в першу чергу, Міжнародному фонду відродження за організацію цієї конференції і за цю зустріч, тому що простір формується в зустрічі, свідомість змінюється в зустрічі, а далі вже ми змінюємо громади, суспільство і країну. І я хочу, напевно, перше, що коли ми говоримо про стійкість, згадати, коли ця стійкість вперше увійшла в моє особисте життя. І після окупації частини Сходу України в 2014 році, тоді тема стійкості ще була не така популярна. Ми, більша частина наших вимушено переміщених осіб, коли вже там перемістились в інші міста, в Київ, ми з родиною опинились в Києві. Я пам'ятаю, що один мій знайомий психотерапевт говорив, що для більшості людей, які до нього приходять на консультації, тема стійкості сприймається як така позиція, незгибаєма залізобетонна позиція. І він каже, що, на жаль, це тільки ззовні виглядає, що ця залізобетонна позиція є такою формою стійкості. А коли заглядаєш всередину людини, то бачиш, що це, на жаль, ознаки паралічу. І от я дуже радий, що за ці роки, да, ми вийшли за межі цього стереотипного сприйняття нашої стійкості, що це не тільки опірність, а сьогодні ми говоримо і про стійкість як адаптивність, і стійкість як комунікація, стійкість як ідентичність і багато-багато інших компонентів цієї стійкості. І для того, щоб продовжити цю дискусію, для того, щоб наповнити зміст цієї стійкості, я запрошую наших спікерів нашої панельної дискусії. Це пан ІгорСемиволос, політолог, програмний керівник громадської організації Асоціація «Миротворча школа». Пане Ігорю. Пані Ірина Каращук, співзасновниця, експертка з фінансів, стратегічного планування та цифрових рішень для територіальних громад, громадська організація «Центр логістики розвитку громад».
Пані Ірина Гайдучик, виконавча директорка, експерта з розвитку місцевої демократії та громадянського суспільства, громадська організація «Волинський інститут права». І Павло Ткач, проектний менеджер, громадська організація «Місто розумних». Дякую нашим спікерам за те, що погодились взяти участь в нашій дискусії. І я думаю, говорити про участь, про учасництво в спільноті, де, по суті, в кожної громадської організації це є фокусом постійної уваги, це і легко, і складно. Да? Легко, тому що ми всі знаємо, про що йдеться мова, а складно про те, що нам все-таки протягом нашої дискусії потрібно знайти ті додаткові компоненти формули стійкості, про які йшлося на початку нашої конференції. Да? Тобто щось додати цінного такого, що ми ще з вами або не чули, або не знаємо, або просто не звертали на це увагу. І я хотів би для того, щоб потім повернутися і поговорити про конкретні речі, про конкретні приклади на рівні там територіальних громад, почати з такого з глобального контексту. Буквально пару днів тому побачив нові дані Міжнародного інституту демократії та сприяння виборчим процесам, це International IDEA. І в звіті цього інституту Global State for Democracy 2025 року йдеться про те, що демократія найдалі перебуває під тиском. І у період з 2016 року по 2024 більше країн зазнали відкату, ніж досягли прогресу. І це найдовший період глобального демократичного занепаду з часу, коли цей інститут почав вести свої спостереження з 1975 року. І виділяються дві ключові тенденції. Перша – представництво досягло найнижчого рівня у світі з 2001 року, що свідчить про зростання проблем у тому, як громадяни можуть бути почутими та як функціонують інституції. І друга – це верховенство права залишається найслабшим аспектом в глобальному вимірі. І от, екстраполюючи цю ситуацію на Україну, можна сказати, що щодо представницької демократії у нас зараз також є багато запитань. Для цього є багато і суб'єктивних, і об'єктивних факторів, пов'язаних з війною, з режимом воєнного стану, неможливістю проведення виборів під час війни. І тут моє перше запитання до пана Ігоря. Коли у нас представницька демократія не виконує повноцінно свої функції, особливо там в умовах відсутності політичної змагальності на місцевому рівні, можливо, цей учасницька демократія, учасницький підхід і має підставити для загальної системи своє плече? Які шляхи для впливу на процес прийняття рішень у нас залишаються на місцевому рівні, особливо коли ми говоримо про прифронтові територіальні громади? Які процеси або підходи потрібно ще актуалізувати для цього? Будь ласка, пане Ігорю.
Дякую. Я почну трошки якби здалеку і скажу, що от наш проєкт «Українська миротворча школа», який вже розвивається 12 років, він пройшов таку певну еволюцію, оскільки ми реагуємо на потреби наших слухачів, а це переважно представники місцевого самоврядування, активісти з громад, і здебільшого це Схід, Південь, Центр. Зараз ми також працюємо з Західною Україною, особливо коли мова заходить Заходом України, заходить про ВПО, які інтегруються в ці громади. Так от, на початковому етапі, з 2014 року починаючи, запит був на конфлікти. Тобто зрозуміти, що таке конфлікт, зрозуміти, що таке українська ідентичність, як працювати, як взаємодіяти в умовах конфлікту, як стати ефективним в умовах конфлікту. Потім, коли буквально перед війною виник запит на переговори. Тобто люди відчули, що цього недостатньо, треба навчитися домовлятися. І останнє, що от ми зараз спостерігаємо за останній рік, це люди хочуть бачити майбутнє. Тобто виник запит на стратегічне планування для того, щоб побачити, як та чи інша громада реально існуюча на землі, чи яка була, ну, існує зараз у вигляді такої віртуальної переміщеної громади, може існувати, зберегти свою ідентичність і разом з тим інтегруватися. І це дуже складні процеси, з якими стикаються в першу чергу громади. І ми бачимо дуже, дуже важкий вибір, от, власне, людей, особливо на прифронтових територіях. Тут слід сказати, що навіть ті населені пункти, які знаходяться під українським контролем, тут я локалізую, там, умовно скажімо, Запорізький фронт і Запорізька область, вони здебільшого залишені людьми. Тобто ці громади перемістили в місто Запоріжжя. Переважна більшість людей зараз мешкають в Запоріжжі. І шанси на те, що найближчим часом ці громади можна відновити, мінімальні. Це реальність, з якою багато людей живуть. Я вже не кажу про те, що Запорізька область, 70% цієї області окуповано, і люди з переміщених громад, вони також мешкають в Запоріжжі або де-інде, але відмінність від інших територій, окупованих тимчасово, то запорізька специфіка в тому, що переважна більшість вони осідають в центрі області, в самому місті Запоріжжя. Який виклик сьогодні стикаються громади от якраз в контексті питань, які тут обговорюються? З одного боку, зрозуміло, що процес сидіння на валізах, який дуже характерний був для перших декількох років повномасштабної війни, зараз потроху починає вже бути деструктивним. Тобто люди усвідомлюють, що необхідно інтегруватися в приймаючі громади, шукати можливості осісти, отримати землю, отримати житло. Є позитивні приклади, коли це реально працює і коли громади активно працюють з переміщеними особами і залучають їх до своєї громади. Є негативні, скажімо, приклади, які говорять про певну байдужість до ВПО. Але в цілому дискусію, яку ми бачили, нещодавно повернулися з Запоріжжя, як знайти межу або як знайти баланс між збереженням локальної місцевої ідентичності того містечка, тієї громади, звідки вони походять, і тою вимогою часу, що ви змушені вже безпосередньо інтегруватися в громаду і через якийсь час ставати мешканцем цієї громади. Ця дискусія триває, і її висновків, які практично зараз зробити поки що неможливо. В цілому, якщо говорити про ці процеси децентралізації, централізації, які ми спостерігаємо, тут абсолютно справедливо зазначено, що більшість проблем, пов'язаних з цим, вони об'єктивні. Це період воєнного часу, коли це певна централізація дозволяє швидко приймати рішення, можливо, не завжди на користь якості цих рішень. Але я хочу зазначити, що ідентичність, от ту українська ідентичність, яку ми бачили у наших співгромадян в Запорізькій, Херсонській області, особливо в перші місяці окупації, цей спротив, який вони демонстрували, він походить саме з зміцнення української децентралізації, тобто успішності реформи української децентралізації. Саме тоді, коли громадяни, мешканці цієї громади побачили, що вони спроможні впливати на прийняття рішень, що вони сформувалися і відчували себе як громада. І оця взаємодія всередині громади, де разом з головою громади, де всупереч голови громади, але ця взаємодія і цей опір, який чинили українці, він якраз в значній мірі пов'язаний, що ідентичність українська – це не щось абстрактне, а це конкретна дія, яка головним чином формується через долученість людей до реалізації тих чи інших завдань на землі, тобто коли вони відчувають, що це їхнє. І от процеси, які відбуваються зараз в контексті централізації, це також виклик, який ми бачимо щодо ідентичності. З одного боку, зберегти ідентичність – це значить зберегти зв'язки, зберегти комунікацію, зберегти взаємодію в рамках от конкретної громади. З іншого боку, коли, по суті, від тебе нічого не залежить, а все залежить від вертикалі, яка вирішує ці питання, і головне грошові питання, то виникають проблеми з можливістю збереження цієї ідентичності. Ми перед конференцією ми обговорювали в тому числі от можливість, як зберегти взагалі і комунікацію з окупованими територіями, і от як от громади, які релоковані громади в Україні, можуть підтримувати цю комунікацію з окупованими територіями. І чим далі, тим більше ми бачимо, що це складніше зробити, тому що росіяни практично знищили будь-які способи комунікації. Тобто практично всі доступні існуючі менеджери вже не працюють. Навіть ті, які до останнього моменту, навіть Телеграм, який ще можна було, вже не працює. Тому це питання залишається доволі складним. Але я помітив одну річ. Якщо голова громади активно працює в, скажімо, місцях релокації, підтримує своїх мешканців, активно взаємодіє і має комунікацію, все одно має комунікацію з тією територією і регулярно пише про те, що відбувається на окупованих територіях, то я вам скажу, що в першу чергу його читають звідти. І люди сам в першу чергу хочуть почути про себе і хочуть почути, що про них не забули, що їх не списали як колаборантів, як зрадників, як запроданців і таке інше. І от це дуже важливий момент, який я хочу підкреслити, що на окупованих територіях переважна більшість людей, вони не є зрадниками, колаборантами і такими, які співпрацюють з Росією з власної волі. Да, вони змушені адаптовуватися до цих умов, але вони залишаються українськими громадянами і чекають українську армію. Тому оце поєднання і підтримання певної ідентичності в місцях релокації, локальної ідентичності, української ідентичності, яка базується в першу чергу на тих здобутках, які громада досягла передвоєнні роки до повномасштабки, які громада досягла, чинячи опір, які громада досягла, коли вона не розчинилася в цьому морі, великому українському морі, а зберегла себе і комунікація будь-якими можливостями з тією територією, демонструючи, що про них не забули, що ми їх рано чи пізно звільнимо. Оце якраз є основою для того, щоб зберегти на майбутнє цих людей, в першу чергу, як громадян України, і мати надію на те, що ці території, які зруйновані зараз війною і практично, об'єктивно, в найближчий час не будуть відновлені, згодом в майбутньому будуть відновлені.
Дякую, пане Ігорю. Особисто від мене, як людина, яка народилась в Кропивницькому, але 20 років прожила в Донецьку, я дякую за цю тезу про те, що люди, які залишились на окупованих територіях, не є зрадниками і колаборантами, а це люди, громадяни України, які адаптуються до умов і чекають на визволення. І я для себе от записав, да, тобто такий певну формулу від конфліктів до переговорів і від переговорів до бачення майбутнього. І від сидіння на валізах до повноцінної інтеграції в тих громадах, де люди живуть. От, і тут у нас ми переходимо, прозвучало слово про стратегічне планування.